Швидкі факти, коли Gears of War 4 перебувала на ранній стадії розробки, її бюджет становив близько 100 мільйонів доларів. Інтелектуальну власність було продано Microsoft, адже якби Gears 4 не стала хітом, це б збанкрутувало компанію. Швидкі факти. Голова Coalition Рот Фергюсон має татуювання багряного знаку, логотипу із зображенням шестерні та черепа з Gears of War. А чутки про те, що йому зроблять операцію зі зменшення шиї, як усім чоловікам у Gears of War абсолютно безглузді, втім він час від часу вдягає костюм Маркуса Фенікса. Швидкі факти берсеркер у Gears 1 це самка Касарани, прикута ланцюгами для. Розмноження – ідея, яка як нещодавно зізнався дизайнер Клів Блишинський, була лажовою. Тоді він переживав своє безладне розлучення, яке надихнуло його на розробку гри. Швидкі факти для Gears of War 3 компанія Epic продавала футболки, щоб визначити долю новобранця Клейтона Кармайна. Купуючи футболку, ви не лише голосували за врятувати чи бити Кармайна, але й перераховували всі кошти на благодійну організацію Child's Play. До речі, Кармайн був рятований та не закінчив так, як Джейсон Тод. Швидкі факти. Розробники спочатку планували, що лейтенант Мін Йонг Кім буде жінкою, а також хотіли дозволити гравцям обирати стать дома Домінік або Домініка. Але перший ігровий персонаж жіночої статі з'явився лише в Gears 3, коли з'явилася стара добра знайома рядовий Саманта Бірн. Швидкі факти усім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.